Бажаємо всім учням, які зараз нас дивляться, легкого та цікавого навчального процесу. А ми ненадовго навідаємось до Женеви.
Від початку Великої війни у Швейцарії знайшли свій прихисток понад 70 тисяч українців. Тож постало логічне питання, що українським родинам робити з навчанням дітей.
І вперше в історії Женеви у місті відкрилась українська школа.
А зараз ми покажемо, як там вибудовують освітній процес.
Частинка України у самісінькому серці Швейцарії. На цих кадрах учні вчаться вишивати. Це урок культури в українській школі. І діє вона у Женеві.
Школа була створена в квітні 22-го року. І хочу зазначити, що це є перша українська школа за весь час української діаспори в Женеві, міста Женева, і в кантоні Женева. Місто Женева, як ви знаєте, це мультикультурне місто, де знаходяться представництва всіх країн світу. І це такий історичний і знаковий момент, що ми відкрили українську школу, і вона вже функціонує успішно 3 роки.
2022 року школа діяла на базі місцевої церкви, яка надавала своє приміщення безкоштовно. Згодом місто вирішило допомогти українцям і передало у користування приміщення для школи.
Ми найперше підписали договір між нашою асоціацією зі сторони школи та департаментом кантону Женева, який відповідає за навчання молоді, за навчання загалом. І такий контракт дав нам перше визнання нашої української школи в швейцарській системі освіти. Друге, дав нам можливість використовувати безкоштовно приміщення місцевих шкіл. Таким чином, місцева економічна школа нам надала приміщення безкоштовно, якими ми вже користуємося третій рік. І ми маємо в користуванні 8 класів і також спортзал.
Навчання тут не замінює швейцарську школу. Це місце, де діти можуть вивчати українські традиції, культуру та мову.
Основний акцент наших уроків – це є, знову ж таки, українознавчий компонент, це є українська мова, українська література, українська культура. А в цьому році нам також вдалося долучити інші предмети, такі як «Я досліджую світ», також урок математики для менших учнів, і у нас є урок українського народного танцю.
Навчання проходить двічі на тиждень – у середу та суботу.
В середу, коли діти звільнені від уроків в швейцарських школах, в середу діти не ходять в школу в Швейцарії або ходять тільки зранку. Отже, ми організовуємо уроки в середу після обіду і в суботу зранку, першу половину дня.
У школі працюють 16 вчителів. Більшість – це вимушені переселенці, які приїхали до Швейцарії після початку повномасштабного вторгнення росіян.
Всі вчителі мають професійну фахову освіту і мають великий досвід від 20 до 30 років педагогічного стажу в Україні в різних закладах, як в закладах дошкільної освіти, так і в школах, в початкових школах, технікумах, університетах.
Олені вдалося евакуюватися з Харкова на початку повномасштабного вторгнення. Жінка більшість свого життя пропрацювала у Харківському національному педагогічному університеті. У школі в Женеві жінка навчає дітей української мови.
У нас є перший, другий, третій клас в цьому році, є шостий клас і є восьмий клас. І відповідно для цих паралелей ми беремо програми, затверджені Міністерством освіти і науки України. Більше того, ми не так давно уклали угоду про співпрацю з Міжнародною українською школою, і ця школа дозволяє нашим учням отримувати паралельно свідоцтво про навчання в Україні, тобто вони будуть мати місцевий сертифікат знань і наш український документ про те, що дитина закінчила середню школу.
Відомий український письменник Олесь Ільченко у школі викладає літературу.
Я зробив такий синтетичний курс, як я його називаю, «Українська література 20-21 століття». Я, звичайно ж, орієнтуюсь на шкільну програму. От, але через оці обставини різновікові я вибираю, ну, звичайно, постаті, такі, які оминути неможливо, Леся Українка, Коцюбинський, Кобилянська і так далі, і так далі. І плюс надзвичайно цікава література, скажімо, 1920-х років, потім 1960-х і так далі. От, видатні постаті, такі як Бажан, Стус, Рильський. Наше надзавдання, я так трошки забіжу наперед, моє надзавдання, я вважаю, ну, по-перше, прищепити дітям цю українськість, щоб вони зберегли ідентичність українську, а по-друге, вже, так би мовити, фахове, навчити їх читати і розуміти тексти.
Діти Євгенії Філіпенко відвідують українську школу від моменту її заснування.
У мене двоє дітей: дівчина Катерина 10 років і хлопчик Андрій 8 років. Ми доєдналися до української школи одразу після її створення в квітні 22-го року, і ми не вагалися не секунди, тому що ми відчували, як важливо спілкування з українськими дітьми, а тоді приїхала велика кількість переміщених українців, наскільки важливо зберігати зв'язок з Україною і наскільки важливо дітям перебувати в такому, знаєте, місці української сили.
Школа також проводить підготовчі групи для дітей 3-4 років. Катерина Луїза народилась у Швейцарії, зараз дівчинці 6 років, і вона вже ходить до першого класу. Утім, знайомство з Україною починала саме з підготовчих курсів.
Коли я кажу, що ми йдемо в українську школу, вона йде і вона не починає влаштовувати мені трам-тарарам, що я не хочу, не піду, мені там не подобається.
Загалом школу відвідують майже 300 дітей. Тут вони співають українських пісень, танцюють народні танці, вивчають твори наших митців і вчаться любити Україну.